Історія навернення людини до Бога завжди дивує. Нерідко можна почути, що людина загалом не змінюється після того, як ще в юному віці сформувалися її характер, звички та уподобання. Напевно, досвід життя свідчить, що ці слова є правдивими. Але ми, християни, віримо в чудо. І найбільше чудо – це якраз і є переміна людини. Радикальна переміна, що може бути виражена лише за допомогою протиставлення від темряви до світла, від смерті до життя, від диявола до Бога, від гріха до праведності. І жодні психологічні концепції ніколи не зможуть зрозуміти і пояснити воістину радикальну переміну людини. Не зможуть, бо це дія благодаті Божої, а не зусиль і дій людських. Сьогоднішнє євангельське читання розповідає про навернення митаря Закхея. Митар – це збирач податків. За часів Господа Іісуса Христа податки збиралися митарями не на користь національної влади, а на користь тієї влади, під якою перебували євреї. Тому митарів зневажали у суспільстві, їх вважали людьми, які працюють на благо завойовників. Крім того, система збирання податків будувалася таким чином, що митар отримував від влади ніби ліцензію на збір податі. Його завданням було зібрати необхідну кількість внесків, проте він мав можливість брати з людини більше за визначену суму. Відповідно, цю надбавку митар забирав собі. Наприклад, митареві потрібно зібрати на користь казни 50 срібників, а він збирає 60. Отже, 50 монет він віддасть, а 10 залишить собі. На практиці за таких умов митарям вдавалося заробляти чималі, інколи просто величезні кошти і ставати дуже заможними людьми. Збираючи податки, митарі не гребували ніякими засобами, а часто й поводилися дуже жорстоко. У якомусь сенсі митарі на той час виконували функцію колекторів і просто вибивали з людини заборговані кошти. Митарів ненавиділи всі. Митар – грішник в очах не тільки фарисеїв, але й в очах простого народу. Спілкування з митарем вважалося духовним оскверненням, співучастю у його гріху проти свого народу. Закхей, як уточнює євангеліст Лука, був не просто митарем, а начальник митарів і чоловік багатий. Отже, Закхей здобув своє багатство саме через митарство.
Уявімо, скільки сліз, скарг, прохань про милість і водночас ненависті та прокльонів стоїть за цим багатством Закхея. І ось до його рідного міста Єрихона приходить із проповіддю Ісус Христос. Господа, як завжди, оточує натовп. І Закхей теж хоче побачити і почути Христа. Ми не знаємо, що саме спонукало цю, безперечно, непросту і недобру людину захотіти побачити Христа. Можна припустити, що, незважаючи на свій рід занять і суворість характеру, його все ж таки непокоїв голос совісті. А може, його спонукала просто цікавість. Яких би припущень ми не робили, очевидно одне – Бог вів цю людину до покаяння, до навернення, до віри в Сина Божого Ісуса Христа шляхами, які йому одному промислителю відомі. Отже, Закхей хоче бачити Христа, але не може підійти до нього. До того ж, як уточнює євангеліст, Закхей був малий на зріст. Важко уявити, яким саме на зріст був Закхей, але очевидно, що нижчим за середній за мірками того часу. І тоді Закхей вчиняє так. Розуміючи, якою дорогою йтиме Господь, він забігає наперед і вилазить на смоковницю, тобто на дерево інжиру. У цій деталі розповіді міститься грандіозний сенс. По-перше, ілюструється величезне бажання Закхея побачити Господа. По-друге, уявімо собі, що зараз якийсь посадовець, що має високе становище і статус у суспільстві, заради того, щоб щось побачити, виліз на дерево. Очевидно, що люди сприймуть це щонайменше як дивакуватість і глузуватимуть з нього. І Закхей, звичайно, розуміє, наскільки безглуздий вигляд він матиме, сидячи на дереві, і як з нього сміятимуться, особливо зважаючи на те, що він митар. І по-третє, у цій історії можна побачити духовний сенс. Справа у тому, що дерево пізнання добра і зла, від якого скуштували заборонений плід наші праотці, було смоковницею, а не яблунею. Преподобний Ісидор Пелусіот, преподобний Максим Сповідник і багато інших святих отців однозначно висловлювалися, що райське дерево було смоковницею, тобто інжиром. Згадаймо, що, скуштувавши плід смоковниці в неналежному настрої думок і бажань, прабатьки вчинили гріх.
І коли Творець, бажаючи покаяння Адама і Єви, звертається до них, вони у затьмаренні розуму свого ховаються від всюди присущого Бога у кущах. І тут в історії із Закхеєм ми бачимо зовсім інше. Людина грішна, людина несправедлива, людина безсердечна, Закхей, чує голос Божий, і її черстве серце розчулюється. Закхеєві все одно, що з нього сміятимуться, що показуватимуть на нього пальцями, що навіть підлеглі йому митарі перешіптуватимуться за його спиною і називатимуть його божевільним. Йому все одно, адже він раптом зрозумів, що хоче в цьому житті лише одного – бачити Господа. Тому він, Закхей, начальник митарів, не ховається, але сам вилазить на смоковницю, на дерево, що є символом пізнання добра і зла, щоб стати вищим, ніж він є, щоб пізнати, що його попереднє життя було негідним. І ось до нього йде джерело добра, святості і радості. Христос, підійшовши до смоковниці, сам звертається до нього і кличе його на ім'я – Закхей. Знову ж таки мимоволі згадується історія гріхопадіння Адама і Єви, коли Бог кличе Адама на ім'я, але той ховається серед листя кущів. А тут Спаситель звертається до Закхея, знаючи, що начальник митарів уже готовий до покаяння. Ісус Христос говорить Закхею: «Сьогодні мені треба бути у тебе в домі». Слово «треба» означає не просто бажання або потребу. Слово «треба» тут означає здійснення божественного задуму, здійснення чогось, що має спасительне значення. Отже, таким зверненням Господь показує, що Він іде у дім Закхея не просто як гість, не на обід і бесіду, а задля спасіння самого Закхея і всієї його родини. І насправді Господь, вже перебуваючи в домі Закхея, скаже: «Прийшло спасіння дому цьому». Дому, тобто всій сім'ї і всім домашнім Закхея. Приймаючи Господа у своєму домі, Закхей, вставши, сказав Господу: «Господи, половину майна мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо». Вставати під час промови за столом – знак не лише поваги, а і урочистості моменту. Нам цей звичай теж добре відомий, тому що і в нашій культурі прийнято, скажімо, під час виголошення тостів або бенкетних промов вставати. Подібна практика була і у давньому Ізраїлі. Щоправда, вставати було прийнято не просто під час бесіди, а саме під час урочистої промови чи вітання.
Почуття покаяння і радості переповнюють Закхея, і він перед усіма оголошує: «Половину майна мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо». У цьому його жертва та його покаяння. Закхей роздасть усе своє майно, тому що все, чим він володіє, він нажив неправедним шляхом, скривджуючи при цьому багато людей. Він каже, що половину майна він одразу роздасть убогим, а другу половину поверне тим, кого зобідив. Уявімо, скільки людей скривдив начальник митарів за своє життя, і кожному він віддасть у 4 рази більше. Що ж лишиться тоді у нього? Практично нічого. Згадаймо розповідь про багатого юнака. Господь говорить йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай майно твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною». Але юнак так не вчинив, а пішов у смутку від Христа. Закхею Господь не каже «роздай майно», але Закхей сам висловлює таке бажання. І робить це тому, що стає на шлях досконалості, стає на той шлях, який небагато хто може пройти. Закхей уже не митар, його серце митаря розтануло, і в ньому росте серце учня Христового. Бачачи таке прагнення Закхея до досконалості, Господь каже йому: «Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів». Сини Авраама – це не тільки ті, хто від нього походив по плоті. У Святому Письмі Нового Завіту патріарх Авраам і обіцяне йому потомство розуміються, звісно ж, у духовному сенсі. Авраам – отець віруючих, оскільки саме він показав силу віри у Бога. І у цьому випадку Господь використовує вираз «син Авраама» не в значенні тілесного походження, а в значенні праведності. І коли Господь говорить «і він син Авраамів», то цим зрозуміло вказує не на національність Закхея, а на його віру та його вчинок, через які він став духовним сином Авраама, став праведником. Бо сказано, що Авраам повірив Богові, і це поставилося йому у праведність. Сьогоднішнє євангельське читання – це розповідь про покаяння, про переміну життя, про божественну любов і милість. Будь-яка людина, ким би вона не була і в якому б стані не перебувала, може прийти до Бога.
Це наша віра, це наша надія. Сам Господь нам обіцяє: того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Нікого не віджене від себе Спаситель, якщо людина хоче змінитися, ні митаря, ні блудницю, ні апостола, який відрікся. Заключні слова розповіді про Закхея: «Син людський прийшов знайти і спасти загибле». Ці слова зустрічаються також у євангеліста Матфея у притчі про заблукалу вівцю. І якщо віднести цю притчу до історії Закхея, то стане очевидним, що Закхей насправді і є одна з тих заблукалих овець, яка повернулася до духовної пастви свого пастиря. Євангеліст Лука пише, що народ, побачивши, що Христос пішов до Закхея, почав обурюватися і нарікати, кажучи при цьому, що Він, Господь, зайшов до людини грішної. Як часто люди, навіть віруючі, бачачи когось подібного до Закхея у храмі на службі, починають обурюватися. Знаємо ми його, знаємо, який він насправді. Може, й знаємо. І що з того? Хіба історія із Закхеєм не вчить нас, що найнеприємніша людина може змінитися? Хіба ми маємо право вказувати Богові час і способи навернення такої людини? Царство Боже не має певного часу, але для того, хто бажає, відкрите у будь-яку пору, говорить блаженний Феофілакт. Чого б не мала людина за душею, які б гріхи не тяжіли над нею, Бог всемогутній прийме її, якщо тільки людина забажає змінитись. Ми часто бачимо гріхи людей, але не бачимо їхнього покаяння, а тому суд людський несправедливий. Відкинемо ж від себе осуд і ніколи не будемо нарікати і обурюватися, а тим більше ніколи не будемо виносити вирок людині, яка нам чомусь видалася грішнішою за нас. А якщо й найде на нас спокуса засуджувати когось, то згадаймо історію із Закхеєм. Де ті, хто його засуджував? Де ті, що на нього нарікали? Де ті, що сміялися з нього? А де він? Він із Господом слави. Нам же слід всім дивитися не за іншими, а за собою, щоб ми не пропустили час відвідання нас Господом і щоб нам не виявитися на його вагах дуже легкими, тобто пустими та нікчемними, і щоб не були ми вкинуті у пітьму.